Вітаю вас, шановні друзі! З вами Деркаченко Олег на каналі «Що є істина». Кілька слів, щоб ми і посміхнулись, і серйозно продум- подумали про те, наскільки правдиве, величне і істинне Слово Боже. Господь е, в Слові своєму в Біблії говорить про те, що пиха злобних, е, гордих людей буде завжди посоромлена. І саме це ми з вами спостерігали нещодавно, коли Путін зустрічався з Алієвим і е, йорзав перед ним, перед Алієвим на закаканій попі. Людина, яка вважає себе вершителем суддям, собирателем земель русских, насправді злобний, нікчемний, е, злобна нікчемна істота. І це ми з вами спостерігали. За цим, до речі, можна спостерігати вічно. І зараз давайте про це цьому посміхнемось і подякуємо Богові за те, що він е, принижує пиху людей. Росія буде зруйнована, Україна переможе. За все слава Ісусу Христу. Амінь.